Отдельной штурмовой бригаде за то, что еб... Ну не сбивайтесь, мужчины. Давай. Спасибо. Стреляли со всех сторон.
Міни, лепестки, скиди, своя же арта.
Я бы лучше про п***ров этих пошел бить, ебаных.
п'ять-десять минут і двісті, очевидно, бо там вокруг уже чоловік десять умерло.
Там именно такий нормальний русский Ванька був.
Крепкий. Можна на страх і зіграти його, предложити от спасіння, і він підніме руки і піде здаватися.
Спасибо за то, что сохранили мне жизнь.
Все, красивий, пішли.
Вот так от і работає.
Я в них завжди питаю одне і те саме, чи є зажигалка Д Н Р. Ні, нема. Говорю, я говорю, а чого? Чого ви такі бомжі? Купляйтесь нормально перед штурмами, там, купляйте якісь, ну, нормальні приколяси свої, там, з флагами, ну, як ви любите. Перший підар взагалі нас сам фактично знайшов. Скільки він йшов? Ну, двадцять-тридцять?
Ну, десь плюс-мінус, да, десь двадцять-тридцять минут.
Да, да, да. Ну, перший самий молодий, бо він, типа, швидко йшов. Той другий трохи довше, бо він, типа, старий. Типа, там першому було щось років двадцять три чи двадцять чотири, а другому щось. Ну, він, він в тюрмі півжиття просидів, то він там виглядить на сімдесят.
сорок вісім, типу, під полтос.
Ну, другий, типа, сам боявся здаватися, бо він думав, що його завалять. І він е- казав, типа, що якщо тебе не завалять, він його відправив, типа, як, як на розвідку, типа, то забери мене. Там така історія, що його кентов в нього на глазах порозривали скиди. І він був дуже сильно морально впечатлен цим. І він просто дрону першому попавшомуся помахав білою тряпочкою, підняв руки, типу, і слідував за ним. І ми його говорілочкою довели до своїх позицій. І він вже, ну, розказав, типу, що він хотів здатися.
Ну, цей перший розказував, що його підговорив той другий, типу, там йому соорудив такий кульок чи палку там білу, я не знаю, ну, типу, тряпку якусь білу, він з цим вийшов, типу, помахав, що я здаюсь.
У нас одна говорилка була, я йому казав, слідуй за дроном і слідуй по певному маршруту. Типу, йдеш прямо, в посадку не заходиш, щоб він завжди був як на ладоні. Я йому казав, що зараз змінить дрон, просто все одно йдеш за дроном. Дрон медленно просто йшов по траєкторії, типу, назад, і він йшов за ним. Просто йдеш прямо по полю, нікуди не сворачуєш, йдеш швидше, бо те зараз завалять, там, типа, арта зараз по тобі почне отрабатувати, ефпівіхи по тобі полетять, давай біжи швидше, якщо хочеш. Ну, я на русском з ними говорив. Біги быстрее, якщо хочеш жити. Ми його підводимо максимально близько, але все одно забираємо в пішому порядку, в тому числі і за того, щоб він не проходив якісь густі посадки, де він може потерятися у нас з виду, бо він може пригнути в якийсь бліндаж і, типу, де його потім шукати. Я йому казав, по-моєму, здорово заїбав, і він ще сказав здорово.
Страшно?
Что страшно? Смотри, даешь ли ты согласие на съемку?
Да.
Ну, проговори это.
Да, даю согласие на съемку. Как попал на фронт? Ну, ребята попросили просто, ты водитель хороший, поедешь вот пацанам помогать нашим. Я говорю, да, поеду. Вот, попал на фронт, потом чуть-чуть под, под на... выпил, короче, и отправили в штурма. А там вообще просто отношение, ну, ну, блядское, извини за выражение. По-другому сказать невозможно. То есть телефон отняли сразу же у нас. Вот, родным ничего не дали вообще сказать, то есть родные меня не слышали с тридцать первого декабря. Вообще они не знают, что я, где я, как я. И отправили, сказали, тебе нужно вот дойти и воды принести там пацанам вот на сто четвёртую точку. Я заходил шестой группой справа, вот, нас было тридцать один человек, и слева заходила, я знаю, третья, четвертая группа слева заходила только сорок восемь человек. Двое человек живо, один из них я. Я видел, как люди с костылями шли, как люди без руки шли. Но я тогда еще я не понимал, куда их ведут. Я вышел, посмотрел на гору трупов. Я понял, что автомат мне явно не пригодится, потому что пи***, это все вообще минка, полька, ну вообще хуй, все вообще. Просто вот идешь, а там вот как иксворки, просто разлетаются люди на части просто и все. И по одной тропе просто, ну, на смерть просто пускают. То есть людей вообще не жалеют абсолютно. Просто вот надо, чтобы человек сдох и все. Я не знаю, как я дошел, как я выжил вообще. И... То есть я, я ничего не донес с собой. Ничего не донес. Ничего не донес.
Даешь ли ты согласие на съемку?
Да. Честно сказать, называют мясо, нас называли. Мы вот ушли в гору, мы не должны были вернуться оттуда. Все двухсотые. Никого нету. Мы двое вот живые остались с того блиндажа, кто там были сто восемнадцать человек, живых остались двое. Вот насколько я знаю. Короче, сказали, что надо в гору срочно идти. Там был инвалид, правая сторона не двигалась. Татарин, молодой пацан был после ранения, тоже еле двигался, не все двухсотые потом были. И мы, короче, я не успел ни документы взять, ни переодеться, ничего. Мы, короче, вот быка нам дали, и мы пошли в гору. Очень много трупов. Два поля этих, все в трупах было. По тропе, тропа была протоптанная. Ну, видно, что по ней ходят. Дошли до этих окопов разбитых, на землю легли, думали, что это быстро будет. Пять суток мы пролежали там. У нас не было ни воды, ни еды, ничего. И Сет не вытерпел, на пятые сутки пошел, говорит, я, я потом проходили, видел у убитых рюкзаки свежие, может, там шоколадки и вода есть. Пошел за ними, его сразу разбомбило. Я еще лежал там трое с половиной суток, восемь с половиной суток я там пролежал.
Ну, так як у нас вже був на позиції його кент, і ми могли говорити через е, громкоговоритель. Цей пі*** через мій громкоговоритель говорив з тим, типу, щоб той підняв е, руки і теж здався.
Ми там кричали, кричали, вже сіла батарея на дроні, а оказується, що ми просто дивились не на ту позицію, повертаємося дроном, ну, летить додому, бачимо, а він уже стоїть з поднятими руками І потім він розказав, що, каже, я там довго стояв, типу, чого ви кричите і мене забираєте мене.
А він, ну, типа, стоїть отак. Вони обично хочуть здаватися, як побачать п'ять-десять типів, як вокруг них просто здохнуть, тоді в них якби все дофіга в них чого пробуждається. Просто не хочуть там здохнути і все. Йдуть здаватися.
Та він так іменно тулив, я так не бігаю, типу, а він нормально, хорошенечко йшов.
Він прям, ну, біжав нормально. Він там, ну, цю відстань преодолев достатньо швидко. Бо він первоначально просто йшов. Ми вже його, типа, вийшли забирати з кешем. І, і він щось тормознув посеред дороги. Я йому просто ору, типа, бо то, що, ну, я вже не з грамофоном, я просто пішком вже його забирав.
Ну там було далеко, ми нормально горло там рвали, щоб до нього докричатися.
Я кажу, ору, долб, давай іди, бо я тебе щас застрелю, блін. І він, коротше, щось там тупив, тупив.
Ми спочатку думали, що він типа там втомився, упав, там полежать чи присів, коротше.
Да, да, да. Він наче в воду там хуй. Ну, нам не було сильно видно, бо це було далекувато і вже, і вже сіряк був.
Короче, по рации я слышал, что ко мне шесть групп посылали, шесть групп я слышал, как взрывали минометы э, камикадзе. И я понял, что до моего окопа не дошел из шести групп никто. Ни одного человека не дошло.
Дошел я один. Дошел я один, встретил там э, товарища. Он на меня смотрит такими глазами дичалыми. Воды, воды. Я говорю, как же тут же ведь дронами, типа, так, ну, командование наше там говорит, типа, приносит хавчик. Дай воды.
Говорит, у тебя глаза бешеные, ты меня съешь, у тебя уже пена с рта идет, ты восемь суток здесь без воды, без еды, ты тут одичал уже. Говорит, я тебя боюсь.
Я ему говорю, все, говорю, все, отойди, говорю, от меня. Я думал, он меня, он меня загрызет просто. Я говорю, у меня нет воды. А я, а я сам бежал, ну, трое суток бежал я. То есть сам я без еды, без воды, я прятался от всего, ну, это, ну, это просто фиаско. Когда один дрон вот так вот летит, они взрываются все. Я еще представления не имею, что это вообще такое. То есть я это только там узнал.
Дроном, на самом деле, не так просто вести, бо не всі дрони з говорілками, і, блін, ці говорілки буває, коротше, тормозять. Якщо б туди пішли тіпи його забирати наші, типа, то, ну, могло б закінчитися все печально. Надо було його от іменно вести самого, бо то, що якщо б його там за триста, за двісті, то що, типа, ну, пофіг. Я був до цього в піхоті, на піхотних позиціях, і він теж. І ми знаємо там хорошо місцевість, ми знаємо, як туди зайти, акуратненько забрати його, щоб, ну, ніхто не пострадав. І ми його просто ще пробили два кілометри туди, куди нам треба, і з того місця ми його вже самі забрали.
Пацаны, бля, что вы жили, сука, пацаны?
Давай, давай, я тебе голосом б'ю.
Что вы ничего п***ли,
Давай, успокойся, не исполняй.
Восемь дней саки свои сил.
Давай, давай, ты уже в безопасности, давай не истери.
Куда идти?
Сюда иди. Радейка есть, давай сюда иди.
Він взагалі був з рації, з Баофенгом. Ну, в цій рації ж може бути і G P S спокійно. Вона може відсліджувати це все. Ну, типа, нельзя заводити людину без повного обшуку, обшуку на позицію до себе. Типа, треба все, все вийняти, всю там техніку, апаратуру, все передивитися, щоб на ньому нічого не було, тоді можна тільки заводити.
Ну, наверное,
І з радійок, з радійок повикидувати акуми.
наверное, саме більша сложність це, це була його забрати просто. А от іменно вивести там, ну, уговорить, звісно, їх теж, да, цей момент, бо вони не всі хочуть здаватися, типа.
Да, забрати його було дуже сложно. Да, вони...
Але коли він прийшов, коли ми його зустріли, то таке ощущення, що він був, ну, іменно максимально довольний, що ми його забрали, що він там всю жизнь мечтав про те, щоб попасти в плен. Такий радий був прям
Що перший, що другий.
Ты ему как-то помог?
Ты чем?
Намутить воду, еду.
Как? Под дронами вылазить?
Да.
Э.
Хотя как же своих не бросаем?
А как, а кого я бросил? А и что мне сделать?
Он же ж твой брат.
Брат, иди.
Жрать хочет.
А ебать, а я жить хочу.
Я ему сделал флаг белый. Я говорю, у меня сил даже ходить нету. Я говорю, сможешь, говорю, сдавайся, только приди, пожалуйста, за мной, если сможешь сдаться. Он вышел
Встаю на дрон, смотрю, он мне говорит, типа, пойдешь за нами, типа, будешь жить.
и ушел. Минут пять не прошло, я взрыв услышал миномета. В ту сторону, откуда он ушел, я подумал, его нету.
Блять, а меня и так убьют, бля, я жрать хочу, я пить хочу, так еще и одичалый со мной сидит, который меня, блядь, зажрет. Просто у меня, типа, вариантов нету. Что так сдохнуть, что так сдохнуть.
Где-то час прошло, и я услышал, птичка разговаривает. Черкес, выходи, твой друг у нас, если хочешь жив остаться, иди за мной, я тебе покажу, как идти. И все, я вышел и пошел за птичкой.
Можно я запишу потом? Про этих пи***, что они делают, мрази. Восемь дней, восемь дней, прикинь, я там собаки свои пилы, они вообще не подходили, пи***, не разрешали уйти.
Стой, блядь, не хери.
Стреляли со всех сторон, пи***, мрази.
Що ж ти такий пустий? Хоч би шеврон якогось взяв.
Нахуй не нужны какие шевроны, пи***, я их рот, я их ебал.
Це такий маленький, ну, грамофончик такий, оце як рупор, тільки, ну, такий манюсенький, він спеціально для D J I делається, щоб передавати інформацію на, на далекій відстані.
маленький рупор.
Там, якщо на сотку накрутити його, він нормально оре, там метрів со ста даже висоти буде чуть, ну, внизу, що говорять.
Ну, цей під другий казав в бліндажі, що він прям, ну, нормально чув, як ми кричали йому, тобто всю говорилку.
Да. Та нам піхотні позиції наші передавали, що чують радійку там щось за кілометр, хоча це, ну, наш этот, грамофон просто орав, типа, що здавайтесь, типа, туди-сюди.
Следующий.
Третій був самий важкий, і він такий грустний був, невеселий. Ну, бо він оказався розвідосом, типа, і е, він поняв, що він попав, <laughs> типа. Бо я його завів на передову піхотну позицію, типа, щоб він просто здався, щоб зв'язали йому руки скотчем і щоб він далі просто слідував за дроном. Бо він був жорстко справа, і нам би прийшлося йти за ним, ну, до хера. А типи нам говорять з позиції, що, типа, туди лучше не лізти, бо там очко. Я говорю, ну, блін, ну це було б скучно. І ми, коротше, пішли, щоб забрати ті. Потім осознали, що ми зробили ошибку.
Да, даю согласие на съемку. В течение часа нас собрали, ну, на точку, чтобы мы выезжали. Выдали боеприпасы, аптечки, РДшки с водой, сухпайком, гранатами. И повезли на точку высадки, на ноль. Вам надо дойти до точки определенной, как бы за птичек особо, ну, говорили, но не так, то, что их там много так сильно. И там полгруппы уже, ну, больше ста-двухсот оказалось. Просто Баба Яга прилетела, и всю группу тоже разобрала. Ну, мы начали выдвигаться уже с утра к ним на помощь. И второе ранение прилетело уже от наших минометчиков, от, от русских. Остался только один командир взвода, вот с трехсотыми он, оказался, сидел. И один парнишка из группы, вот как раз в той группе, куда я дошел.
З утра був такий міні-накатик з чотирьох з п'яти направлень, типу, щоб розосередити вогневі засоби. І скидами, і F P V-шками ми до них долітали. Вони в итоге просто за... забились в нору. В ту нору просто влетіла F P V-шка на вход. Це на них призвело сильне моральне впечатлення. Я якраз тоді підлетів уже з говорилкою. І говорю, типу, ходьте до здавайтесь, зараз, ну, вас просто уб'ють, ви в окруженні. Вони реально були в окруженні. Я говорю, сейчас прилетять F P V-шки, вас просто тут розмажуть. Ну, типа, я можу це остановить, просто вийдіть і підніміть руки. Якщо не вийдете, вам піз... Ніхто не вийшов. Потім прилетіла F P V-шка, ще одна, ще раз на вход, бах. Він поняв, що, ну, типа, це реально не остановить. І він вийшов, типа, з піднятими руками, типа, став на коліна. Давай, говорю, не ставай на коліна, вставай і йди, мені не треба, щоб ти стояв, я не відправлю щас туди людей, типа, тебе забирати.
Його пацани там научили, коротше, ми тільки заходимо, він нам каже: "Хлопці, я свій". Іменно такою щирою українською мовою. Я трохи аж под, подзавалився.
Мені кажеться, що він... Мені кажеться, що він просто знає українську мову, бо то, що я з ним...
Ну, скоріше, да.
Ну, я коли говорив з типами на українській, а потім задавав йому якісь питання, ну так різко, типу, там, українською, він мені відповідав на русском. Причому, ну, там деякі слова, які, ну, я знаю, типу, по цим предыдущим двоїм, що вони не, їх не розуміли. А цей прям, ну, все понімав, що я йому кажу. Причому, що я йому казав, ну, чисто українською. І він все розумів, що я кажу, і відповідав мені на русском. І ще в нього свіженькі документи, яким чотири місяці. Тобто це просто, ну, розвідник, який знає і українську, і російську мову нормально. І він, ну, готувався для чогось подібного.
Хороший прилет был, блинчик. Разобрала, и подлетела птичка, и в громкоговоритель сказал: сдавайтесь. Я вышел, ну, в открытое поле, ну, сдал, сдался без всего. И она меня уже повела дальше, к вашим, на позицию, к парням. Вот. Ну, на первой точке меня покормили нормально, ну, руки связали, естественно. Потом, ну, развязали, чтобы покурил, попил, посидел спокойно.
Дальше прилетела птичка и повела, ну, повела меня дальше на следующую точку.
Часов п'ять у нас зайняла операція, щоб його забрати. Ми ж плюс перечікували, типа, ті обстріли, бо тільки як ми засвітились з дронами, нас раз накрили, потім ми, типа, переждали чуть-чуть, вийшли з ним, ще раз накрили цю же посадку. Ми, типа, в бліндаж ще один там впригнули, який там був свободний. Ще переждали п'ятнадцять минут і пішли, типа, далі вже з ним. Ну, вже як ми там зайшли кілометра за півтора, то там уже, типа, тихенько, нормально було.
У нас був ще план на той момент, якщо вилетить пі***й зброс, якщо він почне по нам працювати, Ярий просто тупо в цей дрон, нашим дроном влітає і збиває його, щоб він по нам не отработав.
А ми, якщо що, підбираємо, бо це прямо над нами происходить.
Ми, ну, доходили вже почти до нашої позиції, ну, куди ми його вели, типу, до себе. А ми вже так втомились, ну капець. І я говорю, ти хоч би спасибо сказав, кажу, що ми тебе...
Він такий, типа, вообще недовольний, ті предыдущі були раді, а цей, ну, ти йде з таким лицом, типа, кислим, наче, ну, я не знаю.
А він просто... Наче ми йому щось должні. Іменно таке в нього лице було, наче ми там, не знаю, ми в нього щось забрали, от должні віддати і все.
Да, да, да.
Іменно такий недовольний був. Я кажу, за що ти, типу, постійно з таким кам'яним їбалом? Кажу, ти хоч би спасибо сказав, що, що ми, типу, тебе забрали, будеш жити. Він такий каже, спасибо. Я говорю, та пішов ти на. Блін, ну просто я не знаю, чого в цей момент у нас не було GoPro-шки. Якщо була з собою GoPro, там скільки можна було кадрів наснімати, це просто був, я не знаю, екшен, якийсь фільм. Та ну ми якось і не готувались до того, що по нам А Г С почне працювати, що ми там десь заліземо, типа в болото, те, що там ці кущі, хащі, там оці всі сложності.
Да.
Ми вроді все спланували, все чітко, але воно ж як завжди. Ці приключення могли закінчитися в цей день іменно триста або двісті.
Передай привет ребятам из Revenge Group. Я запомнил это название. Они меня накормили, блядь, просто. Они мне дали пирог, сосисек, булки.
Помидоры, котлету дали в тесте. Это сало, говорит, не ешь, ты долго не ел. Пацаны вообще хорошо отнеслись.
Сука, сухпайков. Манго мне дали, вот этот вот канадский. У меня сейчас мурашки по коже. Сладкого хочется, пипец. Вот. Тебе дают якобы деньги, которые тебе... Ты, ты там думаешь, что, что сможешь там купить там квартира, там машина. Но это оказывается последние деньги, которые ты увидишь. Потому что там жизни нету.
Сколько у тебя была заработная плата до того, как ты подписал контракт?
Ну, сто пятьдесят где-то было.
Сколько ты должен был получать по контракту?
двести двадцать.
В месяц.
Mm. Если считать, что мы оккупанты, к нам тут относятся достаточно хорошо. Спасибо.
Третя штурмова бригада, чув про таке? Азов.
Кажи, давай, кажи давай уверенно. Давай.
Все, привет.
Передаю привет третьей отдельной штурмовой бригаде. Спасибо за то, что нас еб... С интонацией. Давай.
Передаю привет третьей отдельной штурмовой бригаде. Спасибо за то, что нас еб...
Спасибо Кэшу и Максу за то, что пришли, взяли меня в плен и сохранили мне жизнь.